Шалом, мій друг, давай з тобою сьогодні поговоримо про мікрофони. Я розкажу тобі, які мікрофони тобі варто взяти, а на які не брати увагу. І взагалі, як обрати той мікрофон, який буде повністю задовольняти твої потреби. Починаємо. По-перше, ти повинен розбиратись, які мікрофони існують і взагалі як вони під'єднуються. Самі популярні мікрофони, які є на ринку, це U S B-мікрофони, вони составляють десь п'ятдесят відсотків частки ринку. Це просто мікрофон, який ти під'єднуєш до свого П К і можеш починати їм користуватись. Потім йдуть петлички. Петлички – це компактні мікрофони, які ти під'єднуєш до свого П К через три і п'ять джек або через рекордер. Ну або коли людина на вулиці. Тобто ти не зможеш, під'єднаючи петличку до свого П К, записувати людину. Тобі потрібен рекордер мобільний. Ну і головні мікрофони. Мікрофони, які тобі нададуть неперевершений звук, це ікс ел ар мікрофони, які під'єднуються до аудіоінтерфейсу. А є ще мікрофони ікс ел ар, які потребують додаткового живлення, фантомного живлення у сорок вісім вольт. Але ми про це поговоримо трохи пізніше. По-друге, тобі потрібно знати, для чого ти обираєш мікрофон. Якщо це ігри або розмови по скайпу, ватсапу, взагалі не замислюйся над цим, бери за п'ятсот гривень максимум мікрофон і все буде добре. Якщо ми говоримо про створення контенту, то тут вже цікавіше. Старт починається від тисячі гривень і уходить в стратосферу. Ну, це може сягати, наприклад, за п'ятнадцять тисяч гривень. Ви можете помітити, що всі співаки, композитори, вони пишуться саме на такі мікрофони. По-третє, тобі потрібно розбиратись у так званій направленості мікрофона. Що таке направленість? Ну ось, наприклад, у мене є мій мікрофон, у нього кардіоїдна направленість. Тобто, що це означає? Якщо я буду говорити в нього так, він буде дуже гарно улавлювати мій сигнал, тобто мій голос. Якщо я його повертаю ось так, він мене буде чути вже трохи слабіше, а якщо я поверну його дупою, то він мене взагалі чути не буде. Це називається кардіоїдна спрямованість. Є також двонаправлений, самий непотрібний. Чому? Тому що він позиціонується як для, умовно кажучи, подкастерів, які говорять в один мікрофон. Але ви можете побачити, коли пишуться подкасти на одну людину, береться один мікрофон, тому що потім кашель, чих, сторонні шуми видаляти з однієї аудіодоріжки буде капець як складно. Ну і ненаправлений. Вони використовуються частіше, ніж двонаправлений, але рідше, ніж кардіоїдний. Загалом такі мікрофони потребують гарно обладнану студію, тому що ехо у цьому випадку буде помітно сильніше, ніж на інших типах спрямованості. Для цього існують звукозаписуючі будки. Все, ти зрозумів, який мікрофон тобі потрібен, і давай почнемо з петлички. У чому загальні мінуси петлички? Якщо ти будеш записуватись на петличку, то тобі потрібно голову завжди тримати ось так. Тобто, якщо ти зробиш ось так, то мікрофон тебе буде чути значно краще, і у нього може виникнути так зване перевантаження звуку. Що таке перевантаження? Це коли ось так!
Ось це називається перевантаження звуку. Тобто у тебе підіймається до мінус шести нуля децибел, і у тебе звук починає сипатись. І це дуже неприємно. І взагалі я пропоную вам записувати на мінус вісімнадцять, мінус дванадцять децибел, тому що навіть якщо буде вам тихо, ви все одно можете його витягнути, зробити чуть гучніше. А коли у вас одразу ж буде перевантажений звук, то ви з цим нічого не зробите. Другий – динамічні. Вони зацікавлять майже всіх людей, таких як я, таких як ти. Він невибагливий, хочеш пиши подкасти, хочеш розмовляй по конференції, хочеш створюй контент. Єдине, дуже важливе, якщо ти хочеш якісний звук або майже бездоганний звук, плюсом моніторинг звуку, не плутати його з виходом на навушники, то тобі потрібен аудіоінтерфейс. Їх там безліч. Особливо вам потрібен один з виходом на ікс ел ар при умовах, якщо у вашого мікрофона немає ю ес бі інтерфейса. І останній конденсаторний. Все, що я сказав з приводу динамічних мікрофонів, також застосовується до конденсаторних. Але у конденсаторних мікрофонів є така особливість. Тобі потрібно до нього майже у всіх випадках фантомне живлення. Що таке фантомне живлення? Це для того, щоб твій мікрофон просто працював, якщо казати ось так, прямо. І коли ви будете обирати конденсаторний мікрофон, важливо дивитись, чи присутнє на у цьому аудіоінтерфейсі фантомне живлення. Якщо ні, шукайте інший. Ну, з цим розібрались. А тепер давайте поговоримо про мікрофони, які я вам особисто рекомендую. Перший – це американчик Shure ем ві сім і ес ем сім бі. Це дуже якісні мікрофони, які вам дають неперевершений звук. Ну, ось, наприклад, я себе зараз пишу на Shure ем ві сім. І коштують вони, до речі, теж немало, але воно того варто. І хочу ще зауважити стосовно Shure ем ві сім. Є дві варіації цього Shure. Є ем ві сім ікс, тобто ікс ел ар, він під'єднується тільки но через ікс ел ар. А є Shure ем ві сім просто. Тут вже під'єднання через ікс ел ар і micro ю ес бі, або ікс ел ар, або micro ю ес бі. І коли я дивився огляд на цей мікрофон, я зауважив, що майже всі, хто має Shure ем ві сім, говорять, що звук між micro ю ес бі та ікс ел ар у цьому мікрофоні не відрізняється у жодному разі. Там є якісь маленькі різниці, але в загальному плані звук не відрізняється настільки, щоб, наприклад, п'ятдесят відсотків від того, що було раніше. Тому, якщо ви хочете під'єднати Shure ем ві сім через ю ес бі micro, можете це зробити, тому що звук у вас буде гарний. А якщо ви це ще будете записувати у форматі аудіо вав, так ще і з тридцятидвохбітним flow, то взагалі буде пісня. Ну і Shure ес ем сім бі. Це мікрофон, який полюбляють майже всі. Його використовують багато креаторів, багато музикантів. І якщо вони його використовують у такій величезній кількості, у, в умовах, коли він на ринку представлений вже дуже-дуже довго, то у нього щось є. Підключається він тільки но через X L R. І, до речі, це обидва мікрофона динамичні і мають кардіоїдну спрямованість. Ну і австралійчик Rode. Ця компанія випускає свої мікрофони майже всі конденсаторні, їх використовують музиканти, щоб записувати свій голос або інструменти. І майже ці всі мікрофони потребують окремого фантомного живлення у сорок вісім вольт. І, до речі, як взагалі перевірити, що той чи інший конденсаторний мікрофон мають фантомне живлення? Ви просто йдете на сайт компанії, обираєте мікрофон, який ви хочете придбати, і потім ви дивитесь у специфікації Power Requirements. Взагалі там написано пі двадцять чотири чи пі сорок вісім. Це означає, що вам потрібне фантомне живлення. Аудіокарта з фантомним живленням. Прошу, херачимо вольтажем і все буде добре. Ну або є ще гарний ю ес бі мікрофон від Rode, це Rode N T U S B Mini. Це дуже-дуже гарний мікрофон, який буде вам моніторити звук, не плутати з навушниками, вихід на навушники, тому що моніторинг звуку – це коли ви чуєте свій голос. Він дуже компактний, у нього якісна зборка і взагалі за свою ціну він топчик. Ну і класика, з котрою починали свою кар'єру деякі блогери або люди, які записували подкасти, це BOYA B Y M один. Старичок, дуже добрий старичок. У нього за свою ціну, а вона така маленька, чотириста-п'ятсот гривень, ви отримуєте дуже... О... Ви отримуєте вихід на навушники два. Вихід. Ви отримуєте величезний довжиною дріт і ви отримуєте гарний звук. Так, він не такий, як на Rode або Shure, але він коштує п'ятсот гривень. Це взагалі для мікрофона за те, що він дає, нічого. Ви знову ж, як я і раніше зауважив, можете писати звук через цю Boya B Y M один у WAV, е, розширення, розширення поляк поліс, як це на українській. Ви можете спокійно писатись на BOYA B Y M один через Audacity, виставити там, як воно називається, частота проєкту десь сорок вісім кілогерців. Ви можете виставити формат аудіо WAV, накинути компресію на вашу аудіодоріжку, і все буде топчик. Тому, якщо ви розглядаєте діяльність, пов'язану зі звуком, і не знаєте, з чого почати, то я вам від всього серця рекомендую BOYA B Y M один. І, до речі, до речі, до речі, до речі, Я говорю це не просто так, це дуже-дуже якісний мікрофон. Я тобі його рекомендую. Перші мої відео, десь штук тридцять п'ять, були записані на цей мікрофон. Так, він не був ідеальний, тому що я не знав тонкості у налаштуваннях звуку, але зараз у мене все топчик. Взагалі цих компаній величезна, величезна кількість, і акцентувати свою увагу тільки на одній компанії або на декілька компаній я не буду. Давайте краще поговоримо про ті мікрофони, які я вам не рекомендую брати взагалом, тому що багато споживачів, які будуть обирати деякі мікрофони, які я потім представлю, вони такі думають: ну він багатофункціональний, ну він красивий, ну він довго на ринку, значить топчик, у нього є підсвітка, о! Ні. Давайте саме поговоримо про ці мікрофони. Blue Yeti – самий мерзотний мікрофон у всій індустрії. По-перше, це їх позиціонування Ultimate Professional U S B Microphone. Десь плакнув Shure M V сім. Перша причина, чому його не треба купувати, це його багатофункціональність, конкретніше багатонаправленість, кардіоїдна, стерео. Це коли в залежності від того, з якого кута ви говорите, змінюється мікс того чи іншого каналу. Все направлений і двонаправлений, ну для подкастерів. Я потім це поясню конкретніше. Перша і єдина направленість, яку ви будете використовувати у мікрофоні, це кардіоїдна. Це направлено, це для професіоналів, це для музикантів. Стерео, ну я взагалі не розумію. Ну, ти можеш спокійно зробити собі стереозвук у якомусь аудіоредакторі, наприклад, там Adobe Audition або відеоредакторі Premiere Pro, Final Cut Pro, DaVinci Resolve абсолютно спокійно. І тому я взагалі не розумію, на кой черт вони пихають туди стереозвук. Ну, ніхто так звук не пише. І останній — це подкастер-версія. Ну, якщо ви дивитесь подкасти, які зняті на камеру, то ви можете побачити, що подкастер, на одного подкастера дається один мікрофон. Чому? Тому що потім на постпродакшені у монтажці вам буде просто редагувати звук легше. А іноді, коли дві людини пишуться на один мікрофон, іноді це неможливо виправити. Ну, червона ціна цього мікрофона – це, ну, десь тисяча, півтори тисячі. Якщо з нього викинути все непотрібні функції, то це його ціна. Ну, тому що якщо навіть порівнювати з Rode N T U S B, він компактніше, він красивіше, у нього якісний звук, якісніший звук. Тому, come on. І навіть якщо не брати такий, як Rode N T U S B Mini, а просто взяти ту ж саму петличку BOYA B Y M один, ну, там звук буде майже однаковий. Ну, майже. У Blue Yeti він буде трошки-трошки краще, але за його ціну п'ять тисяч, ні, шість тисяч гривень. Обрати ось це, ви серйозно? Купіть краще якийсь, розберіться краще у аудіоінтерфейсах і знайдіть мікрофон, який під'єднується через ікс ел ар тисячі за три-чотири гривень, І до нього аудіоінтерфейс, і у вас буде звук у два-три рази краще, ніж у Blue Yeti. Так, я розумію, що так звук не порівнюється, але ви зрозумієте, коли це все зробите. Ну і його братішкін HyperX Quadcast S. Тільки тут ще й до непотрібного функціоналу R G B підсвічування додали. Ну, якщо ви підліток, прошу, а так, самий звиклий мікрофон за сім тисяч, котрий повинен коштувати, ну, максимум, максимум дві-три. Різниця між Shure і цими мікрофонами – це як різниця між Ferrari і Ладою. Просто треба хоч трішки розбиратись у звуці для того, щоб усвідомити, що є мікрофони за п'ятсот тисяч гривень, мікрофони за чотири-шість тисяч гривень, котрі майже всі під'єднуються через X L R, а якщо ні, то це overprice U S B шлак у майже всіх випадках. І top of the top від десяти і до безкінечності. Всі вони мають підключення через аудіоінтерфейс, і розглядати їх вам для початку я не рекомендую. Ну і в принципі це все. І наостанок я хочу зауважити, якісний звук робиться не тільки від того, за скільки у тебе мікрофон. Він робиться ще від того, чи розумієш ти, як працює ця вся техніка. Ну, просто, наприклад, дай якійсь людині, яка взагалі не тямить у мікрофонах. Дай йому там аудіоінтерфейс, дай йому X L R кабель, дай йому мікрофон і скажи: під'єднай це все і видай мені добрий звук. Він це не може зробити з першого разу, ну тому що він просто не знає, як це буде. І у вас буде все те ж саме. Просто через деякий час ви будете у цьому більше розуміти, ви почнете розбиратись, у чому різниця між ем пе три і WAV, тридцятидвохбітний float і шістдесятичотирьохбітний, що таке частота проекту, і у вас все буде добре. І ще, не менш важливе, прокачуйте свій голос, тому що великолепний мікрофон з неперевершеним голосом – це залог успіху. Залог же так і буде залог. Та фіг його знає. До свидання.